Шановне панство та панночки. Сьогодні в нас тема відео: збиваємо щити от такі. Так, відео показував, як я її ставив в один розмір, цю доску робили, як я її обрізав, як я її торцував оцею типу торцовочкою примітивною. Тепер покажемо, як ми ці щити, бачите, на рейсмусі все підігнано, все чітко, все от, класно. Покажемо, як ми збиваємо. Збиваю без пазів. Я вже ж в попередньому відео говорив, що в мене мій агрегат перестав фуричити, яким я роблю виборочку. От. Робимо так, ну нікуди воно не дінеться. Як ми це робимо? Значить, вирізаємо такі дощечки 1,2. Таким чином ми ставимо скоба в пістолеті і зшиваємо. Ось таким чином у нас получився щит. Стик бачите? Не бачите, і я його погано бачу. У мене просто з зором проблеми. Я думаю, у вас краще буде. Відео буде коротке. Робимо щити. Потім слідуюче відео будемо показувати, як ми робимо, вже їх збиваємо між собою. Тут є така міточка, по чому виставляється. Тут горизонт, тут. Ну, задіюємо цей столик як тільки можемо. В принципі, на все. Слава Україні! Пока-пока.